Привіт, мій маленький друже! Рада нашій зустрічі! Здрастуйте, шановні дорослі! Друзі, чи помітили ви, як з приходом весни змінилося наше місто? А чи знаєте ви, хто дбає про затишок, чистоту та охайність нашого міста? Сьогодні ми про це із вами поговоримо. Місто Вінниця – одне із найкомфортніших міст України. Вінниця – це місто, яке зачаровує з першого погляду. Велика кількість дерев, зелених насаджень та квітів роблять його ще красивішим. З приходом весни місто наче оживає. По всьому місту росте велика кількість дерев. А квіти, які висаджені на клумбах по всьому місті, милують око не лише вінничан, а й гостів міста. Діти, погляньте навколо. Наше місто таке гарне. Як ви думаєте, хто робить його таким затишним? Так, ви праві. Багато людей працюють, щоб наше місто було чистим, красивим і зручним для життя. Сьогодні ми дізнаємося більше про ці професії та про те, чим вони користуються у своїй роботі. Вам уже відома професія квітникар. Ці люди дбають про те, щоб територія нашого міста завжди буяла квітами. Тож пропоную відгадати загадки про предмети, яким користується квітникар. Хоча й гостра, та не зубата, копає землю нам лопата. Листя виберуть з землі не лопата, а граблі. Пострибає, наче жабка, по рядочках ґрунту сапка. Для рослинки не олійку, а водичку лиє лійка. Ґрунт, пісок, сміття, гілячки без проблем везе нам тачка. Погляньте на екран. Усі ці предмети використовує у своїй роботі квітникар. Професія двірника теж не менш важлива для життя міста. Набагато приємніше ходити чистими та прибраними вулицями міста. На екрані ви побачите предмети, які використовує двірник у своїй роботі. Розгляньте їх уважно та назвіть.
Малята, інструменти садівника та двірника переплуталися. Нумо разом називати предмет і говорити, чи цей предмет підходить садівнику або ж двірнику. Лійка з водою для садівника. Мітла для двірника. А далі, друзі, спробуйте самостійно. Чудово, друзі, от і справилися з цим завданням. Але є ж такі предмети, які використовує і садівник, і двірник. Нумо спробуємо назвати ці речі. Це рукавиці. Вони підходять як двірнику, так і садівнику. І з цим завданням теж впоралися. Ну що ж, малята, нумо пригадувати, то про що ми сьогодні з вами говорили? Люди яких професій дбають про затишок і охайність нашого міста? Якими предметами вони користуються у своїй роботі? А які предмети є спільними для двірника та квітникаря? Малята, поміркуйте, які ще предмети можуть використовувати як і садівник, так і квітникар. Пропоную їх намалювати, а світлинами ваших робіт поділитися у коментарях під відео. Я з нетерпінням чекатиму на них. Шановні дорослі, знайомте дітей з різними професіями. Вчіть шанувати та поважати людську працю. Будьте прикладом їм у всьому. Ну а у мене на сьогодні все. До нових зустрічей!